Друзі, всім привіт! У Франциска проблема, у нього діра в бюджеті, Ватикан стоїть перед певною кризою. Зараз ми будемо розбиратися, чому, наскільки це об'єктивні речі, чи все ж таки рішення самого Франциска, як його взагалі архетип людини, яка сформована була в Аргентині, в перонізмі, в популізмі, на сьогодні впливає на церкву. Чому не допомагає сильно церкві покращення пасивних доходів в Південній Європі, в Італії, зокрема, і чому жертвувати Сполучених Штатів хочуть все менше церкві. Тож давайте розбиратися, це надзвичайно цікава буде історія. Ну і будемо розуміти, що навіть Святий Престол має свої доходи від інвестицій, і нам цьому треба справді вчитися. Тож, поїхали. От наш Франциск, він має проблеми, і не дивлячись на те, що в нього справді дуже багато активів. І активи ці були забрані у церкви в 70-х роках 19 століття, сакралізація відбулася. Але вже в 20 столітті ситуація була явно сильно виправлена, і, в принципі, в 1929 році під час Латеранських угод Ватикану повернули незалежність, а тодішня Італія навіть компенсувала збитки. 2 мільярди тодішніх італійських лір повернули, і Святий Престол скупив багато інвестиційних об'єктів від земельних ділянок до нерухомості. І це все дозволяє зараз формувати можливості інвестиційні і доходи для самого Ватикану. Ватикан захистив своє право на незалежність, а папа на статус суверена. От. І якщо говорити про ці всі інвестиції, то 65% складає всіх доходів безпосередньо. Це інвестиційний дохід, який складає, по суті, основну частку доходів Святого Престолу. Але навіть при такій частці для отримання доходу використовується лише п'ята частина портфелю нерухомості, що в більшій мірі складається з церков, монастирів та їх угідь, а також лікарень та університетів. І тут треба сказати, що католицька церква справді вона багато має соціальної інфраструктури, і будинки для престарілих, і лікарні, дуже багато Європи утримуються самою церквою. Так, не можна сказати, що це там більшість там заробляється, але все ж таки доходи з того йдуть. Друга частина видатків, третина, це, звісно, пожертви. І там є свої такі цікаві особливості. Ну, по-перше, це падіння доходів з німецьких єпархій. Особливо ми говоримо про те, що найбільша німецька кельнська архієпархія прогнозує дефіцит бюджету на 24-й рік. Справа в тому, що там старіє населення, там зменшуються доходи, але є ще інша причина – це зменшення пожертв зі сторони таких великих благодійників Сполучених Штатів Америки. І от вони дуже сильно незадоволені останнім часом папою. В кулуарах скарбники Святого Престолу кажуть, що папа Франциск дискредитує американські діоцезії. І Папа насправді доволі в таких от контрах на сьогодні з американською церквою, навіть звинувачує їх в тому, що там є якісь фінансові зловживання. Але дивіться, що відбувається. От зараз вам тут новина була цікава, я вам розкажу. Один з наочних прикладів неприязні папи Франциска до американської пастви є те, що Франциск лишив за одним з найбільш скандальних кардиналів Анджело Беччіо право на оренду житла із знижкою. Цього персонажа в Італії нещодавно засудили за фінансові махінації, особливо в великих розмірах. Натомість для американських кардиналів, що апріорі не можуть мати нерухомості у Римі, скасували пільгу на оренду житла. От тепер вони, як і всі інші іноземні кардинали, мають платити ринкову вартість за оренду всіх келій у Ватикані. Це нововведення, яке, по суті, ввів папа для того, щоб зменшити дефіцит. І ви розумієте, в принципі, то було зрозуміло, але навіщо робити ці незрозумілі виключення? От і багатьох дуже сильно обурює це рішення. Тобто, якщо ти вже вводиш якесь правило, вводь його справедливо, щоб всі зрозуміли, що це рішення інклюзивне, а не ексклюзивне. А це папа цього не робить і дуже, знову-таки скажу, всіх обурює і відвертає паству від Святого Престолу. Неприязнь Франциска до американців, його абсурдні заяви про двоюродних братів, там Україну та Московію, цілком зрозуміло, по суті, б'ють по самому авторитету церкви, і це проблема. Якщо говорити про природу такого, то папа, його архетип, він ще раз з Аргентини пероністської. Це третій путь, розумієте, це популізм. По суті, Аргентина зараз відхаркує, як може це все. Ми багато про Мілея говоримо, намагається вирішити цю проблему, і все ж таки папа має витоки звідти. Тому часто діє не як виключно там західна людина, якщо ти вже політику певно прийняв, то вона заснована на певних принципах, цінностях. А тут проблема в тому, що є виключення. Оці виключення руйнують авторитет і легітимність. А щодо двоюрідних братів там України і Московію, то от багатостраждальний собор Святого Миколая, який ми просили передати пастві місцевій, так, нам капіталістів, ми цим це займалися, він був обстріляний московитами. І обстріл взагалі напередодні Різдва Києва. Ну, про які там брати, сестри, про що взагалі Франциск говорить? Незрозуміло абсолютно, що це за вислови такі і на що він взагалі цим займається. Але от бачимо, що, на жаль, от таке ставлення дискредитує Франциска в очах багатьох вірян. От і все. Давайте от скажемо відверто. Давайте підемо далі по безпосередньо самому фінансовому становищу. Через фактор пандемії та кризи католицької церкви США, інспірований самим Франциском, вже можна це сказати. Обсяг надходжень від пожертв падають, також досі відновлюється до передковідного рівня надходження від музеїв та архівів. Вони складають загалом 5% бюджету, тобто 2/3 – це безпосередньо пасивний дохід, майже третина – це пожертвування, ну і музеї – це до 5%. От, але це теж так, ну, вагома, можна сказати, така стаття. Урізають там доходи кардиналів, ріжуть кількість службовців канцелярії, на 10% порізали. Загалом витрати на службовців і кардинали 200 мільйонів євро. Це одна з основних таких от статей бюджету безпосередньо. Але треба сказати, що кількість роботи не зменшується, кількість єпархій відкриваються, звернень росте, а кількість безпосередньо тих, хто має це обробляти, зменшується. Тож і людям важко працювати. Загалом треба сказати, що відновлюється економіка Італії, і основні активи церкви знаходяться там. Ми бачимо, що інтерес до облігацій Італії набагато вищий, ніж до Франції, і це такий певний сигнал, що у Мелоні, в принципі, все виходить більш-менш. І, в принципі, Святий Престол може непогано заробляти. Але оця криза, часто інспірована самим Франциском, навпаки, тільки погіршує стан. Але ми все-таки бачимо, що церква теж живе за рахунок інвестицій, дорогі друзі. І як не у Святого Престолу, який століттями існує і живе, і розвивається, треба вчитися. Тож, друзі, треба теж інвестувати. Як Святий Престол, а може і краще у когось вийде. А для цього ми працюємо в нашій школі Останнього капіталіста. Я нагадаю, залишилося 4 дні до кінця нашої акції. У нас пакетами йдуть курси, 2 курси за ціною одного по напрямках, наприклад, основа фінансової грамотності, основа інвестування пакет, або основа інвестування і просунуте інвестування пакет. Так, майже за ціною одного. 1 січня ця акція, вона буде, по суті, прибрана. Тож, якщо ви хочете інвестувати, і аби вас супроводжували фахівці, консультували вас і допомогли вам стати на цю класну дорогу, то приходьте до нашої школи, посилання буде в описі до цього відео. От. А загалом треба сказати, що Італія зараз набагато краще виглядає, ніж багато інших країн. І, в принципі, Святому Престолу би цим користуватися. Але, на жаль, сталося, що сталося, і є речі об'єктивні, які навпаки мають грати на бюджет Ватикану, а є речі суб'єктивні, як діяння самого Франциска. І от, власне, і часто людина, яка керує інституціями чи організаціями, теж багато на що впливає. Тут ми бачимо, що не дуже корисно. Побажаємо Ватикану оговтатися і бути доволі виваженим своєю паствою.
і відновитися економічно, як і всі бажаємо, щоб всі заробляли, розвивалися і втілювали ті речі, які вважають за потрібне. От така була історія. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, інстаграм, X і на наші YouTube-канали. Будемо вас інформувати про все, що відбувається в світі, і залишайтесь з нами. До зустрічі!